Вітаю вас на нашому каналі. До огляду підсумок медичний горизонтальний ROLL ELITE – нове рішення від дизайнерів бренду M-TAC, основним завданням яких було створити компактний горизонтальний медичний підсумок зі швидким доступом. Продумана конструкція підсумка дозволяє розмістити в ньому всі необхідні медичні засоби за стандартами IFAK. Особливістю даної моделі якого є зручна форма у вигляді рола, завдяки якій він займає мінімум площі та не конфліктує з іншим спорядженням, не заважає у положенні сидячи при пересуванні у транспортним засобі. Виготовлений він з Cordura п'ятсот D, надміцного матеріалу, стійкого до високих навантажень. В комплекті йде додаткова знімна ліпучка, що розташована на велкро-клапані, та допоможе інтегрувати його до будь-якої плитоноски, де нижня частина задньої кишені закривається на велкро. Підсумок складається з двох частин: зовнішнього чохла, який є фіксуючим елементом, та сама аптечка під IFAK. Аптечка з'єднується з чохлом за допомогою велкро-ліпучки, щоб запобігти випадковій втраті. Зовнішній чохол регулюється по об'єму та передбачає відкритий двосторонній доступ до аптечки. Потягнувши за стропу на аптечці, ви швидко вилучите її. Еластичні резинки з обох боків чохла, що запобігають потраплянню пилу та бруду всередину. Всередині аптечки розташований органайзер з резинок для кріплення медичних засобів надання першої допомоги. На фронтальній частині нанесений термоперенос АП для позначення її положення в чохлі. Аптечка закривається на вологозахисну блискавку від YКK, світового лідера з виробництва фурнітури, а два бігунки дають доступ до вмісту по всій довжині блискавки. Для зручності розстібання навіть у рукавичках бігунки оснащені світловідбиваючими темляками. З фронтальної сторони підсумка Roll Elite передбачений відсік з прорізями у вигляді медичного хреста. В нього вкладається кольоровий ідентифікатор, традиційний для аптечок червоний або чорний, щоб зробити підсумок менш помітним. На сам кінець варто зазначити, що завдяки продуманій конструкції підсумок медичний горизонтальний ROLL Elite є функціональним, простим і зручним у використанні. Швидкий доступ до аптечки та його змісту буде величезним плюсом у критичній ситуації, а висока якість матеріалів забезпечить тривалий термін експлуатації. Щоб бути у курсі всіх новинок, підписуйтесь на наш канал. Дякую.